17 година в Україні. Саме час дізнатися останні новини. Щонайменше одна людина загинула, ще 11 поранені внаслідок російського удару по Краматорську на Донеччині. Одна людина в тяжкому стані. Як повідомили в обласній адміністрації, армія РФ прицільно вдарила по п'ятиповерхівці. Півбудинку зруйновано вщент. На місці працюють усі служби. Росіяни напередодні намагалися зайти в Куп'янськ. Штурмову групу з 4 окупантів Сили оборони знищили, повідомили в ОСУВ Хортиця. Загалом минулої доби російська армія завдала ударів по Харківщині двома ракетами, 4 кабами, 12 шахедами. Є загиблі і поранені. Подробиці дізнаємося у моєї колеги Світлани Шекери. Вона зараз із нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Яка нині ситуація в області?
Вітаю, Олександре. Так, за минулу добу у нас одна людина загинула, ще восьмеро отримали поранення через ворожі атаки. Так, учора близько опівдні росіяни вдарили двома ракетами С-400 по передмістю Харкова, по селищу Васищеве. Там поцілили у великий розподільчий склад, де зберігалися товари і продукти трьох великих корпорацій, у тому числі великого мережевого супермаркету. Там зайнялася величезна пожежа. На жаль, загинув один чоловік. Йому 67 років, це охоронець цього підприємства. І ще п'ятеро людей отримали поранення. Також поранені і отримали травми троє рятувальників, які гасили цю величезну пожежу. У рятувальників і опіки, і тепловий удар, і отруєння чадним газом, тому що площа пожежі була надзвичайно великою, 20 тисяч квадратних метрів. Їй надали найбільший четвертий рівень небезпеки. Там загалом працювало 150 вогнеборців. І роботи з ліквідації пожежі тривають і зараз. Останніми днями ворог б'є прицільно по скупченню цивільних людей на прифронтових регіонах, на прифронтових територіях. Так і сталося і вчора у селищі Борщова, це під Харковом. Люди зібралися, щоб отримати гуманітарну допомогу, і росіяни вдарили по цій купці людей FPV-дроном. 51-річний чоловік отримав поранення шиї. Поліцейським вдалося швидко надати медичну першу допомогу і відправити чоловіка до лікарні. Із евакуації ворог цілиться зараз і в автівки швидкої, і в автівки евакуаційні, тому людей вивозити із прифронтових територій зараз надзвичайно важко. Наприклад, у Куп'янську ще й досі залишаються, за даними Харківської обласної військової адміністрації, 1143 людини. А заїхати туди, щоб забрати цих людей, тих, хто хоче виїхати, надзвичайно важко. Цивільні волонтери вже не можуть туди заїхати для того, щоб евакуювати людей. Там організовується ціла спецоперація за допомогою броньованої техніки, ДСНС, поліції.
І тут також залучаються військовослужбовці. Як сьогодні вивозили одну стареньку жінку, їй 88 років, вона сама не може пересуватися, її вивозили із Білого Колодязя під Вовчанськом. Подивіться, будь ласка, кадри, які надали нам волонтери.
Да, давайте, де ваші тапочки красиві? Вот, одевайте білі тапочки свої красиві. Складаємо. Бабушку сейчас комфортно усаживаем.
І палку.
Палочку беріть також, да. Ну, все, ми загрузились. Бабушка в мене ще буде за дронами слідить, да, бабулечка? Отак виглядає Білий Колодязь. Містами розбита, містами ще хати цілі.
І ще одну поранену жінку у Куп'янську розповіли у Центрі координації протимінної діяльності. Учора жінка у Куп'янську впоралася на своєму городі, знайшла на городі вибухонебезпечний предмет, підняла його, взяла в руки, і він здетонував. У жінки травматична ампутація руки, її доправили до лікарні. І це всі новини на цю мить, Олександре.
Світлано, дякую за інформацію. Про останні новини з Харківщини нам розповіла моя колега Світлана Шекера. У Києві кількість загиблих зросла до 11. Серед жертв шестирічний хлопчик. Пошуково-рятувальна операція після ракетної атаки росіян триває. За даними міського голови Києва, постраждали 135 людей, з них у стаціонарах 30, у тому числі п'ятеро діти. І завтра у столиці оголошено День жалоби. Більше про наслідки російського терору у сюжеті Руслана Сміщука.
Один із найкривавіших російських обстрілів Києва за весь час війни. Загиблі, загиблі діти, поранені діти, десятки поранених дорослих, десятки пошкоджених будинків у різних районах столиці. Такої кількості за раз ще не було.
Будинків по місту Києву пошкоджено 30 в Святошинському районі, 40 в Солом'янському районі, вулиця Відрадна. І там п'ятиповерховий будинок постраждав, 2,5 поверхи були знищені також ворожим ударом. Зараз там продовжуються пошуково-рятувальні роботи, після чого ми приступаємо до аварійних робіт. Ми перевіряємо, чи там є люди під завалами, але можливо, що є.
Найбільше жертв у Святошинському районі. Тут російська ракета зруйнувала цілий під'їзд дев'ятиповерхівки. Частина мешканців опинилася під завалами.
Люди добрі, я четвертий рік нормально не сплю. Четвертий рік я переживаю. У мене і хлопці є такі, що і служать, і все. Для мене всі, для мене нема чужих дітей, для мене нема чужих чоловіків. Ой, мені зараз погано стане. Ну я хоч висказалась, я так давно хотіла, щоб цей світ почув, щоб в кінці кінців закінчити цю війну. Вам яку трагедію ще треба, щоб лупануло так, щоб пів Києва знесло, чи накрило пів України.
Це Олена, вона мешканка зруйнованого під'їзду. Каже, коли одразу після удару тікали з будівлі, поверхів було більше, а потім конструкції почали обвалюватися.
Ми живемо, в принципі, в першому під'їзді, тільки обвалилося з лівої сторони, а ми направо. Поки ми виходили, п'ятий поверх ще з цієї сторони ми бачили. Сусідка виходила вже трошки пізніше, п'ятого поверха вже не було. То що з нашої сторони, ми не знаємо. Люди з першого поверха по моїй стороні казали, що якась штукатурка сипеться. Ну це може сипатися і штукатурка, а може сипатися і... Так що на яку ми сьогодні ми точно ночувати не будемо вдома.
У меня вон четвертый этаж, вон балкон, окно висит над кондиционером, отсюда видно.
Не знаю, може я в подушки переночую, зараз син їде, я не знаю.
Сотні рятувальників, десятки машин, кінологи та навіть роботи – всі працюють над пошуком людей. Рятувальники кажуть, можливо, під завалами перебуває біля двох десятків мешканців.
Залучено 57 одиниць техніки і біля 300 рятувальників. Безвісти зараз порахується біля 20 осіб. Роботи продовжуються, є пустоти, є надія, що будуть ще врятовані люди.
Тривають рятувальні роботи і в інших місцях у столиці. Спалені автівки, поплющені металеві гаражі, будинки, що лишилися зовсім без вікон. Такий вигляд сьогодні мають багато київських дворів та вулиць. Цей розташований у сусідньому Голосіївському районі. Перед побитими багатоповерхівками люди, які чекають, коли можна буде потрапити всередину.
Вікна вибиті, а квартира більш-менш нормальна. Ну там двері теж там розбиті.
У вас склом не порізало?
Ні, ні. Даже дивно. Посипало так, щоб <laughs> я лежав просто на кроваті. І воно так, ну скла повно.
Ну от бачите, що там же ж працює техніка, як тут потрапити.
Казали вам щось, компенсація там за оренду житла?
Ні, а за яку оренду? Вже житло власне, тому оренди у мене немає. Але щодо компенсації, начебто щось таке там казали, але я ще не виясняв.
Будемо видавати плівку, турпулін для вікон і балконів. Запропонуємо гарячий чай. Також працюють волонтери, надають за потреби першу допомогу домедичну, першу психологічну допомогу і намагаємось підтримати постраждале населення.
Зараз в кожному постраждалому районі столиці працюють гуманітарні штаби та пункти допомоги, їжа, будівельні матеріали, психологічна підтримка, допомога з підготовкою документів на ремонт вікон та оформлення компенсацій за оренду житла для тих, чиї квартири були знищені. Все можна отримати там. Руслан Смещук, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
Президент Володимир Зеленський підписав закон, що повертає незалежність НАБУ і САП. 22 липня, нагадаю, Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що підпорядковує НАБУ і САП генеральному прокуророві, і того ж дня його затвердив президент. І це спричинило масштабні протести в багатьох містах України та негативну реакцію наших західних партнерів. Тож Володимир Зеленський вніс у Раду законопроєкт, який відновлює незалежність антикорупційних структур. І сьогодні парламент його, власне, ухвалив. Як це було, бачила моя колега Єлизавета Яковлева. Вона стежила за голосуванням і зараз із нами на прямому зв'язку. Єлизавето, вітаю. Розповідай, будь ласка, як відбувався розгляд документа.
Вітаю, Олександре. Власне, сьогодні у Верховній Раді був доволі насичений та напружений день. Почну з того, що з самого ранку під урядовим кварталом пройшла акція протесту, а в самій сесійній залі вперше з початку повномасштабного вторгнення дозволили пряму трансляцію засідання. В зоні преси парламенту теж було доволі тісно, майже не проштовхнутися. Тому можна сказати, що за ухваленням законопроекту, що розширює повноваження САП та НАБУ, пильно спостерігали як суспільство, так і преса. Отже, новий законопроект пропонував не лише скасувати правки, що були прийняті парламентом ще 22 липня, а й навіть посилити вплив антикорупційних органів. Пропоную послухати.
Важливим є запровадження норм, направлених на виявлення та знешкодження механізмів російського втручання в функціонування нашої правоохоронної системи. Президент України пропонує створити можливості перевірки російського втручання в діяльність правоохоронних органів і тому запропонував запровадити обов'язкове регулярне, не рідше одного разу на 2 роки, проведення поліграфічних досліджень працівників НАБУ, САП, БЕБ, ДБР, Національної поліції, Офісу Генерального прокурора.
Взагалі варіантів цього законопроекту було одразу 6, тож через це між депутатами виникла певна напруга. Але за даними профільного комітету з питань правоохоронної діяльності, Представник цього комітету сказав, що відмінності у варіаціях цього законопроекту, вони мінімальні і навіть практично незначні. Тому депутати вирішили все ж таки підтримати президентський законопроект. Причому зробили вони це одноголосно. Законопроект отримав аж 331 за. Депутати вважають, що таким чином змогли виправити свою помилку і заспокоїти як суспільство, так і наших міжнародних партнерів.
Ми сьогодні чуємо і людей, і чуємо Президента, і чуємо безпосередньо наших колег із залу. Тому, в принципі, ситуація доволі проста, тому прошу залу також доєднатися до цього заклику. Дякую.
Я прошу народних депутатів голосувати. За – 331 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Після цього у Верховній Раді прийняли зміни до державного бюджету України. Стосувалися вони витрат на оборону. Отже, від завтра вже, тобто з 1 серпня, 60% військового ПДФО мають бути направлені на потреби Міністерства оборони, а також збільшуються видатки безпосередньо на купівлю зброї та військову промисловість загалом.
Пропонується збільшення видатків на оборону на 412 мільярдів гривень, з яких 115 мільярдів гривень будуть спрямовані на грошове забезпечення військовослужбовців усіх формувань, 216 мільярдів гривень будуть спрямовані на закупівлю та виробництво озброєння, а також військової техніки і дронів.
І вже, як відомо, президент України Володимир Зеленський підписав вже закон про збільшення повноважень САП і НАБУ. Про це він повідомив у своєму відеозверненні. І вже маємо реакцію наших міжнародних партнерів. Зокрема, вже відреагували президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та голова Європейської ради Антоніо Кошта. Вони назвали підпис українського президента, цитую, позитивним кроком. Водночас європейські політики додали, що реформи в українській системі верховенства права і боротьби з корупцією мають тривати і надалі. А ми тим часом будемо стежити як за подіями, так і реакцією суспільства. А на цю мить у мене все. Олександре.
Єлизавето, дякую. Це була Єлизавета Яковлева з останніми новинами з Верховної Ради України. О 18-й дивіться новини вже від Анастасії Даугуле, а потім ефір продовжить Олександр Васильченко.
Вирішальний день для закону про НАБУ і САП.
Реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання.
Я прошу народних депутатів голосувати.
Чи справді новий законопроєкт зміцнює незалежність антикорупційних органів? Чи зможе він зупинити хвилю суспільного невдоволення? Та як реагують міжнародні партнери? Росія вербує українців під виглядом українських спецслужб.
Агентурні операції під чужим прапором – це відносно нова тактика для російської спецслужби.
Чи вдається Кремлю нарощувати агентурний вплив в Україні? Як розпізнати, що вас намагаються завербувати? Та чи в змозі наші спецслужби звести до нуля потуги ворога? У подорож через Дія.Підпис Укрзалізниця тестує новий спосіб продажу квитків. Тепер і на внутрішні рейси.
Я не знаю, куди діваються всі квитки, але квитків зовсім немає.
Чи допоможе цифровізація побороти спекулянтів та які підводні камені приховує новий алгоритм? Ініціативу залізничників аналізуємо сьогодні у випуску «Єдині головне».